Our country and its taxpayers have been ripped off for more than 50 years, but it is not going to happen anymore.
Нашу країну та її платників податків обдирали більше 50 років, але цього більше не станеться.
Світова економіка зазнає значних втрат. Невизначеність зростатиме і сприятиме подальшому поширенню протекціонізму. Наслідки будуть катастрофічними для мільйонів людей по всьому світу.
У торговій війні ніхто не виграє. Це не в наших національних інтересах. Ці тарифи є найсерйознішою перешкодою для відкритої та вільної світової торгівлі, яку ми бачили з міжвоєнного періоду, і це вплине на багато країн, робочі місця та створить нову невизначеність.
Тарифи матимуть величезний вплив не лише на економіку Японії та Сполучених Штатів, але й на світову економіку та всю багатосторонню торгову систему. У мене є серйозні занепокоєння.
Ми також чітко дали зрозуміти американцям, ми завжди відкриті до дискусій. Ми не хочемо торговельної війни.